Тема My House. Сьогодні ми продовжуємо говорити про мій будинок. Lesson two, урок другий. Exercise one, page forty-nine. Прослухаємо та повторимо нові слова. Kitchen. Kitchen. Кухня. Hall. Hall. Так і перекладається як hall або фойє. Bedroom. Bedroom. Спальня. Study. Study. Кабінет. There are four pictures in the bedroom. У спальній кімнаті у нас на стіні висить чотири картинки. There are four pictures in the bedroom. І так, для того, аби ми могли щось описати, описати, перерахувати перелік якихось предметів у кімнаті, ми використовуємо зворот there is або скорочено there's, якщо предмет один, або there are, якщо предметів декілька. Наприклад, there is a chair in the room. У кімнаті знаходиться стілець. There's a chair in the room. Іншими словами, ми можемо сказати, що у кімнаті знаходиться один стілець. There are three chairs in the room. У кімнаті три стільці. Якщо в кімнаті три стільці, то тоді вживаємо вже there are зворот, адже їх декілька. There are three chairs in the room. У кімнаті знаходиться три стільці. Не забувай, з одниною ми вживаємо is, з множиною are для перерахування предметів. І наостанок sitting room, або її ще називають living room, це у нас вітальня. Давай з тобою повторимо ще раз е, наші кімнати. Kitchen, kitchen – кухня, hall, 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 bedroom, bedroom – спальня, study, study – кабінет, sitting room – вітальня. Давай з тобою поглянемо зараз на вітальню та скажемо, що у вітальні знаходиться диван. Диван у нас один, отже, there's a sofa in the sitting room. Також у нашій вітальні знаходяться дві картини на стіні, так? There are two pictures on the wall. Lamp – лампа у нас одна, так? There is або there's a lamp in the sitting room.
А зараз переходимо до вправи третьої. Read and fill in is or are. Необхідно прочитати та підставити відповідні слова is, якщо один предмет, або are, якщо предметів декілька. Наприклад, There is a hall in my flat. У моїй кімнаті один хол є, коридорчик один. There are shelves for shoes and bats. Є полиці для взуття та для біт. Отже, хтось займається у нас бейсболом. Третє. There are flowers that bloom. Є квіти, які квітнуть, так, цвітуть. There are three cats in this room. У цій кімнаті три коти. One, two, three. There is a study in the house. У будинку є ще кабінет. There is a place for my little toy mouse. А також є місце для моєї маленької мишки. Це був у нас віршик. І у вправі четвертій нас просять: прочитай вправу ще раз три, Learn the rhyme, вивчи цей віршик, Tell about your flat та опиши свою власну домівку, в якій ти проживаєш. А на сьогодні все. У цьому відео все. Підписуйтесь на наш канал, вчимось далі. Goodbye, see you!